І так, пацани, цей відос буде про заробіток, про мій заробіток, про скільки я небагато працюю, працюю переважно по 10 годин, 6 днів на тиждень. Цей тиждень був 7 днів на тиждень, але із-за того, що я захотів, грубо кажучи, підробити, це типу подроботка була, мені потрібно працювати, потрібно було, і я хотів вам показати, як, не напрягаючись по 10 годин, скільки можна в таксі заробити. Тому що там деякі блогери показують, не показують, раз в тиждень таксували і все. І там, типу, показали касу, скільки закривати, але стабільно кожен день, працюючи по 10 годин, не напрягаючи, не по 15, не по 16, скільки реально можна заробити в таксі без всякої води і так далі. Все, погнали. Може, комусь буде цікаво, купив таку подушечку собі під шию, підтримку шиї. Вона вроді б кажеться така масивна, але ну зручно. Мені зручно. Коштує десь 100 злотих, фірма Базеус. І так, почали ми роботу. Їдемо Едварда Абрамовського 42, пані Антоніна. За це нам платять 31 злотих бруто, нето виходить 20 злотих. Їхати 4,5 кілометра, це з коефіцієнтом 1,7. Коли ми під'їжджаємо, нажимаємо «прибув», і ми тоді прибули. Здійснюємо посадку пасажира і веземо в точку Б, А, чи як там, які потрібно. Дивимось по сторонам. Так, здійснили вже два закази. У нас сьогодні, кстати, промочка на 176 злотих. Попробуємо її закрити. Здійснили два закази, один на 47, один на 32. Перша поїздка длилася щось 9 хвилин, ця длилася 11 хвилин. Нормально. Стартанули ми в скільки? В 9:45. Нехай 9:40. Півчаса у нас вже 78 злотих бруто є. Непогано. Трошки виїхали за місто, зараз попробуємо звідси щось зловити, а може і не зловимо.
Катаюсь тільки по болту, як ви бачите. <laughs> Не хочу Uber даже включати, тому що хватає роботи і по болту. Чекаємо, що зараз вистрелить щось чи не вистрелить. Кажу вам. 400 злотих. Realme там щось мільйон цифр. Не шарю. Так, падає нам курс 1,6, Зофія 3,6, 5 хвилин. Ну, ми швидко долетимо, поїдемо, бо щось не падало. <laughs> А так поїдемо, переводимо коробку в спорт режим. Включаємо поворотник. І вистартуємо. Мортечки, летімо. І так я одробив. І що ми бачимо? Отакі цифри. А детальніше завтра, тому що буде білий день, все розкажу, покажу, скільки чистими. Бруто вийшло 6800, нето 5059, мінус оренда, топливо і так далі. Завтра білий день, завтра поговоримо. <laughs> Ну, для вас сьогодні, для мене завтра. <laughs> Хоп. І так, скільки ми заработали, работая цілий тиждень, работая по 10 годин, стабільно кожен день. І так, дивимось, скільки ми заработали за цілий тиждень. Беремо щотижня, ще раз. Опа. І ми заработали 5059 злотих. Відкриваємо ще тут. 1500 готівки і так далі. Закриваємо. Скільки ми, грубо кажучи, відпрацювали. Відпрацювали ми 70 годин 6 хвилин. Так, субота 12, там п'ятниця 11-12, неділя 10. Да, ми працювали 7 днів на тиждень, вівторок, середа по 8 і понеділок 11. Далі, що ми маємо? Показати розбивку. 5059 злотих. Плюс 100 злотих, це в нас виходить за наклейку Bolt на машині. І так, 5060 злотих. Мінус 8% VAT віднімаємо. Це в нас вийшло там 550. Мінус. Я проїхав 1700 кілометрів. Це в нас, грубо кажучи, 550 кілометрів. Ось 1700 кілометрів, це 350 злотих з запасом по 2,60 газ, 7 літрів розход і так далі. Так, у нас виходить 4160 злотих. Плюс мені платиться 100 злотих за наклейку Bolt, плюс 100 злотих наклейка Bolt. 4260 злотих ми заработали. Дальше.
Від цієї суми 4260 ми віднімаємо оренду. В кого 400 злотих, в кого 500, в кого 600, в кого 700 і так далі. Беремо середню ціну там за Prius, не Prius, мінус 600 злотих. 3660 злотих ми заработали. Дальше. Цей. Чаюхи. Чаюхи було, ну, 100 злотих було точно, ну, я добавлю 50 злотих, чисто із-за того, що просто 50 злотих чаюхи. 3700 злотих. 3700 злотих поділити на 7 днів виходить 528 злотих. Ми заработали 3700 злотих. Ви скажете, а річалт, заплатити річалт 8,5. Беремо 3000 мінус півтори, мінус 1500 у нас була готівка, 2200. Окей, ви з цього заплатите, хочете платіть, хочете не платіть, там 200 злотих ще. 3500, прям чистими ми заработали 3500 злотих. За 7 днів, работаючи по 10 годин. Так само ділимо на 7. 500 злотих в день в таксі чистими можна заробляти, працюючи по 10 годин. Багато хто там розказує, що в таксі не можна заробити, можна, не можна, блогери різні розказують. Переважно блогери не працюють стабільно. Вони там виїхали, показали касу, закрили касу. Я от працював тиждень, показав, скільки, працюючи в місті Лодзь, можна заробити, працюючи по 10 годин, 12. Це було, грубо кажучи, на розслабоні. Якщо працювати 14-15 годин, лупашити, то самі розумієте, які там ціни. Там можна 5 тисяч, 4,5 робити. І це непогані гроші. Це, я вважаю, нормальні гроші, щоб жити в Польщі, там 4 тисячі в тиждень можна жити. Можна заробити, можна і 2 тисячі в тиждень заробляти, працюючи по 5 днів, і теж буде непогано. Так що, не знаю. Ви самі побачили, як виглядає робота в Bolt. Можна працювати, не можна працювати, вирішувати вам. А зі своєї сторони я скажу, попробувати можна взяти в оренду машинку, документи. Щоб документи підготовити, потрібно 2 дні і вже стартанути в таксі. Тільки потрібен надійний партнер. У мене є такий партнер, я на нього працюю вже 10 місяців, проблем немає. Зарплата, ЗУС, податок, все платиться, все перевірено, все чітко. А, забув, 50 злотих ще знімаємо комісію партнера. Там, ну, ви зрозуміли, грубо кажучи. Все.
3700! 3700! Що ви ще хочете? Ваше діло працювати чи не працювати в таксі. Мені на даний момент підходить, а вам вирішувати. Все, всім пока. З вами був Деня Таксіст ЛОДЗЬ. Скоро поїдемо в Варшаву, Гданськ. А кому потрібен надійний партнер Варшава, Гданськ, ЛОДЗЬ, пишіть в ІНСТАГРАМ під відео чи ще кудись, скину вам, будете працювати і заробляти 3700 злотих, як і я. Всім пока!